двадцять четвертого жовтня у Прилуцькій міській раді відбулося чергове засідання Ради родин зниклих безвісти. Об'єднання очолює міський голова Ольга Попенко. Рада працює постійно, адже її діяльність спрямована на підтримку сімей, які очікують на своїх рідних. В ході засідання учасники детально обговорили всі організаційні моменти щодо встановлення банера надії, символічного полотна на знак того, що зниклі безвісти захисники не забуті. Нагадаємо, на попередній зустрічі члени ради визначили місце для розміщення банера. Сьогодні вже остаточно узгодили всі деталі.
Сьогодні відбулося засідання Ради родин безвісти зниклих наших захисників. Така робота в міській раді вже проводиться системно. Ми обговорюємо питання, ті питання, які цікавлять саме цих родин. Сьогодні практично остаточно було вже вирішено питання встановлення банера, на якому будуть розміщені фотографії наших захисників, захисників, які довгий час воювали, захищали нашу країну, а на сьогодні доля невідома. Ми таки сподіваємося, що наші захисники, можливо, в полоні, вони обов'язково повернуться додому, ми будемо чекати їх, їх додому.
Членкиня ради Таміла Хімич зазначає, попередньо планували розмістити сто портретів захисників. Та, як каже, ще декілька родин звернулося з проханням додати світлини їхніх рідних, доля яких наразі невідома.
Були обговорені питання стосовно вже конкретно розміру банера, кількість фото, які будуть розміщені. Це вже близько десь сто тридцять фото з запасом, бо звертаються після відео, вже, яке вийшло від Т Б Прилуки, де ми ходили і знайшли місце для банеру, то після цього багато звертається людей для того, щоб уточнити, чи можна їхнього родича безвісти зниклого розмістити фото теж на банері. Тому трохи збільшується кількість, вже на сто тридцять фото буде. Ну, звичайно, знайшли рішення щодо того, який буде фон, спереду, ззаду.
Банер надії планують встановити вже до шостого грудня. В ході засідання Ради родин були обговорені й інші питання. Зокрема, на прохання членів об'єднання міський голова Ольга Попенко організувала зустріч з представниками Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
На засідання Ради родин безвісти зниклих були запрошені і представники територіального центру комплектування, бо саме до працівників територіального центру від дружин, від матерів були дійсно поставлені питання. Питання на сьогодні були всі з'ясовані, така робота буде продовжуватися у такій тісній співпраці і будемо допомагати вирішувати те чи інше питання кожної родини.
Сьогодні громада приділяє особливу увагу родинам військовополонених та зниклих безвісти захисників. В місті дбають про те, щоб ці люди відчували підтримку. Саме тому зустрічі Ради родин організовують часто. Очільниця міста чує потреби кожної родини, і сім'ї зниклих безвісти захисників цінують таку увагу.
Я хочу подякувати Ольгі Михайлівні, що вона уділяє нам е, внимання, що вона нас запрошує на засідання. О, і ми всі питання, які стосувалися і по військкомату, і по пенсійному, вона сьогодні ми всі питання вирішили.
Рада родин зниклих безвісти та військовополонених захисників і надалі продовжуватиме свою роботу. Вона триватиме доти, доки кожен з військовослужбовців не повернеться до рідних Прилук.